Про демографічні проблеми в Україні не говорив тільки лінівий. І було інтерв'ю директора Інституту демографії, і політики всі говорять, і от нарешті влада вирішила зробити якісь дії. А саме видати при народженні дитини п'ятдесят тисяч гривень. І це змусило нас поставити запитання, а це взагалі допомагає чи не допомагає? І з'ясувало, що тринадцять і сім відсотків вважають, що видача п'ятдесят тисяч при народженні дитини істотно покращить народжуваність, і сорок три відсотки вважають, що трохи покращить. Ще тридцять шість і дев'ять вважає, що не змінить, ну і там погіршить, таких практично немає. А при тому, що до того ми багато разів і в останньому пульсі тижня теж запитували, а що треба зробити для а, того, щоб збільшилась народжуваність. Так от, окрім грошей, ну, що цілком очевидно і що вже почали робити, це найпростіше, що можна зробити, сказали, що податкові пільги при народженні дитини п'ятдесят відсотків, дати додаткову чи просто відстрочку для чоловіків, у яких народилась немовля, а покращити медичні послуги і збільшити доступність дитячих садків. Тобто потри-, гроші це потрібно, гроші це допомагає, але треба ще, е, розвивати інфраструктуру. Навіть себе я додам, що нам треба стимулювати не тільки першу, а другу і третю дитину, тому що в нас треба дві дитини на одну жінку, щоб була хоча б відтворення населення. Тому давайте попросимо нашу державу за другу дитину давати так, тисяч сто п'ятдесят — двісті, а за третю всі п'ятсот, для того, щоб в нас з'являлись оці другі, треті, четверті дитини. Ну і заодно дивитися, щоб люди не витрачали їх суто на себе.